Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 8 травня, і ми сіємо наш демо-полігон, зокрема кукурудзу, соняшник. Сьогодні зібралося дуже багато компаній, представників насінневих, зокрема Богдан Аврамчук, компанія Lifi Biochem. Використовуємо його препарати. РКД використовуємо власного виробництва і додаємо от Фітолайф, Фосфолайф. І хочемо, зокрема, запитати Богдана Аврамчука, що і як.
Так, доброго дня всім. Коротко хочу розказати про препарати. Чому саме препарат Фітолайф? Тому що це азот, фосфор і калій мобілізатор, який допомагає це все саме фіксувати в ґрунті азот і переводити фосфор і калій саме в легкодоступну форму. І ми саме Фітолайф змішуємо із РКД і проводимо демонстраційний посів. Другий препарат, який ми використовуємо окремо, знову ж таки, ТРКД із препаратом ми прибираємо. Далі ми використовуємо препарат Фосфолайф. Фосфолайф — це той препарат, який саме буде виступати фосформобілізатором в ґрунті. Переводити саме важкодоступні фосфати в ортофосфорну форму або в ортофосфатну, яка буде виступати саме джерелом фосфору для рослини. Тому працюйте. І де придбати можна сьогодні?
Да, у компанії InterAgroLab, номер наш відомий вам завжди, телефонуйте. Чекаємо замовлень.